Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас день обнови, ціна за кілограм 399 гривень і розпочну із такого пальта. І одразу тут на бірці можна прочитати, що пальто у нас з вовни із кашеміру. Знайшла детальну бірку зі складом, тут ще є запасний гудзик. І щодо складу, тут є 65% вовни, 10 кашеміру, 20 поліаміду. Як на мене, дуже навіть хороший склад. Пальто в темно-сірому, практично чорному кольорі. Хотіла забрати штору, адже пальто практично один в один, як ця штора, зливається. Погано, мабуть, вам видно, але позаду надто багато людей, тому ось так вже буду вам показувати. І, власне, воно таке от класичне, але на мене завелике. Наступна знахідка – це шкіряна куртка в 14 розмірі, вона красивого темно-коричневого шоколадного кольору. Це бренд Ashwood, власне, тут такі от бірочки, де і вказано, що це натуральна шкіра. Цікава акцентна у куртки підкладка, йде в такий от горох, і сама куртка в ідеальному стані, без дефектів. Доволі лаконічна, застібається на замок і має ось таку декоровану попереду прострочку. Якість шкіри тут чудова, добре збережена, вона м'яка, не загрубіла. Загалом куртка без дефектів, чудово підійшла по розміру, рукавчики також не закороткі, не задовгі, все як треба. Але от собі я б, напевно, її не купляла, оскільки шукаю для себе трішки іншого формату шкіряну куртку, хоча загалом вона мені сподобалась, я її поважила і її ціну вам скажу трішечки пізніше. І тільки гляньте, яка у мене наступна знахідка, це жилет від Prada. Зимовий, теплий, і мені здається, що це оригінал. Дещо він має дефект, зараз вам покажу, де саме, ось такі от бірочки, написано, що зроблений він в Італії. Тут багато бірочок і, власне, це наштовхує на думку, що річ все-таки оригінальна і справді він пошитий якісно. Але, як я вже сказала, має дефекти. По-перше, він ось тут розпоровся по шву, але це не найголовніший ефект, це все можна виправити, зашити. А ось тут він попереду має таку як дірочку, можливо, її пропалили. Ось такий вигляд має жилетка в примірці, мені подобається, вона прямого крою, тут така широка йде прострочка, виглядає дуже стильно. Сама по собі вона така об'ємна, тепла, вона, звісно, не в ідеальному стані, потребує чистки, її треба добре відіпрати. Ну, і я б її, напевно, купила, якби не ось ця от дірочка попереду. Все-таки буде помітно, якщо її зашити.
А це моя наступна знахідка, це така як сукня, чи це навіть накидка, адже вона повністю гачкована, тобто прозора, і варто все-таки її вдягати поверх чогось. Склад непоганий, 50% бавовни, 50% акрилу. Розмір був вказаний 18-20, тому вона така дещо широка, але як для накидки, і такий варіант може бути, наприклад, вдягати її десь на пляж поверх купальника. Дуже красива тут ця ажурна в'язка, мені надзвичайно подобається, ну і стан у неї ідеальний, взагалі стан нової речі. Рухаємося з вами далі, а далі буду приміряти ось такий от светр. Розмір вказаний 12, бежевий такий колір, 60% тут віскоза, нейлон, поліестер і є 8% металевої нитки. Ну і окрім того, тут ще й зав'язка, ось така от золота, її тут найбільш помітно, а оцю металеву нитку важко, напевно, на відео розгледіти, але все-таки кофта має такий от золотий блиск. Кофта в ідеальному стані, без дефектів, йде в такий тоненький рубчик, але сама тканина на дотик така от твердувата і не дуже комфортна в носінні. І взяла до примірочної ще одну гачковану річ, це ось такий чорний светр, він йде об'ємний оверсайз, це фірма Next, розмір М, склад непоганий, 55% бавовна, 45% поліестер. Кофта має широкий виріз, тому я її ось так от приспустила на плече, зробила таку асиметрію, вона йде вкорочена, понизу вона має таку тоненьку гумку, і в рукавах також, за рахунок чого вона і має такий от об'єм, виглядає дуже такою легкою, повітряною, об'ємною. Але все-таки, якщо б я її собі купляла, то носила б її з якимось топом і таким так теж чорним, аби вона не так сильно просвічувала. Далі буду приміряти ось такий кардиган, він смугастий, така широка тут смужка, біла з темно-коричневим. Коричневий такий шоколадний колір, за складом непоганий, 73% тут віскози. Стан хороший, без дефектів. Розмір був вказаний ML, і, як на мене, він відповідає своєму розміру, мені чудово підійшов, але, знову ж таки, для мене тут надто відкритий виріз, він надто глибокий, я такі речі не дуже люблю. Він йде по фігурі, але водночас не надто сильно обтягує, в принципі, є невеликий такий от простір між тканиною і тілом, це такий от плюс. Ну, але все-таки ось цей виріз таки хочеться трішечки зменшити. І вже трішечки піднадоїли теплі светра, кардигани, хочеться вже тепла, літа, тому вирішила взяти до примірки ось таку от сукню. Це 12 розмір, за складом вона на 95% з бавовни, є 5% еластану, тобто вона дуже добре тянеться. Рукав тут 3 чверті і вона такої середньої довжини. Має дрібний квітковий принт, класичне поєднання чорного і білого.
Тканинка така, що не просвічується, це, звісно, плюс, але крій у неї, як на мене, трішечки простуватий, виглядає вона якось от не дуже на вішачку, більш виглядала елегантніше і романтичніше. А це я вам показую бірку від наступного плаття. Воно у нас шовкове, верх 100% шовк, підкладка 100% ацетат. Плаття святкове, вверху воно оздоблене такими срібними намистинами, які дуже красиво виблискують. Усі намистини на місці і загалом плаття в ідеальному стані. Дуже красиво воно пошите, делікатне, елегантне і класно сіло по фігурі. І я от тепер от шкодую, що його собі не купила, адже все-таки свята пройшли новорічні, якось я його так невчасно знайшла, знайшла б його перед Новим роком, точно б собі купила. Але все-таки можна було його брати, адже Новим роком свята не обмежуються. І ще мені сподобалася ось така святкова сукня, теж в чорному кольорі, теж вона вверху оздоблена намистинами. На жаль, бірки зі складом тут немає, лише ось назва бренду, розмір 12, але тканина така, що абсолютно не тянеться. Замочків ніяких не було, боялась його вдягнути, аби не порвати. Тому ось так от просто приклала, аби вам показати, якого воно дизайну. Бачите, воно таке от пряме і середньої довжини. Обіцяла вам сказати ціну шкіряної куртки, отже, заважила вона на 227 гривень. І ми з вами переходимо до сумок. Сумки вам також показую вагові. Нагадую, що це перший день, день завозу. Ось така була класна сумка в бежевому кольорі. Одразу відчувається, що вона з натуральної шкіри, причому пошита дуже добротно. Це не дивно, адже це бренд Тула, яка шиє дуже класні якісні сумки. Сумка великого такого розміру, практично без дефектів, були мінімальні такі от потертості на кутиках. І тут поруч висіла ще ось така велика сумка шопер, але у неї дуже затерті кутики і одразу видно, що вона не дуже хорошої якості. І тільки гляньте, яку ще сумку знайшла, написано, що це Прада. Вона з натуральної шкіри, такої от зернистої, грубої. Сумка далеко не в ідеальному стані, вона з дефектами, деякі шви відпоролися, замки також, бачите, мають дефекти, є невеликі такі от забруднення. Давайте ще поглянемо всередині, ось такий от значок Прада. Але я не впевнена, що це оригінал, попри те, що сумка справді з натуральної шкіри. Жодної бірки я не знайшла, і гляньте, як тут неакуратно зроблені шви. Це от один з показників, що це все-таки не оригінал, а підробка, хоча підробка з натуральної шкіри. Ось така вона велика, класична. Туди поміститься все, що завгодно. В принципі, якщо б вона була в кращому стані, можна було б купляти і копію, адже справді вона пошита дуже якісно, ну і це не є якась там екошкіра, це натуральна шкіра, ще й зерниста, класна, яка дуже добре носиться. Заважила сумка чимало, більше кілограма на 419 гривень.
А ми з вами дивимося далі. Була ще ось така сумка, теж ніби класична, але занадто тут багато цієї білої нитки, це якось цю сумочку дешевить, ну і вона не з натуральної шкіри, це замінник. Стан у неї хороший, без дефектів. Ось такий знайшла ще гаманець. Гаманці мені дуже рідко трапляються. Якщо і трапляються, то справді лише в перший день, день обнови, адже важать вони не так вже й багато, вони маленькі за розміром і їх розбирають практично завжди в перший день. Гаманець хоч і не з натуральної шкіри, але в дуже гарному стані, без дефектів. Ще знайшла ось таку невеличку замшеву сумочку, вона йде з бахромою. Стан у неї не ідеальний, все-таки її потрібно чистити. Всередині ось так виглядає, без підкладки і жодної бірки з назвою бренду у неї не було. І ще була ось така сумка, це у нас копія Michael Kors, це не оригінал, такої класичної форми сумка, дуже структурована, каркасна на двох ручках, стан у неї ідеальний. Ось така ще була цікава молочна біла сумка, оздоблена такими от металевими, як ланцюгами, на ручці ланцюжку. Стан у неї хороший, це не натуральна шкіра. Власне, ось так вона виглядає, застібається на магніт. Ось така ще була дуже ефектна, квадратна, лакована сумка. Тут таке тиснення під рептилію на двох ручках. Схоже, що вона вінтажна або просто зроблена під таку от старовину. Всередині жодних бірок, написів не було, але мені здається, що вона все-таки не шкіряна. Хоча стан у неї, якщо це справді вінтажна сумка, дуже хороший. А ось ця сумка одразу відчувається з натуральної шкіри. Таке от поєднання коричневого і чорного, теж де на двох ручках, стан у неї доволі непоганий, є такі от мінімальні, як царапинки. Це хороший бренд сумки, і навіть ось тут закльопки у неї брендовані, одразу видно якість. Сьогодні сумки непогані трапилися, є навіть шкіряні, це не дивно, в перший день все-таки більші шанси знайти класні сумки. Ось такий ще був золотий невеличкий клатч, а ми з вами переходимо до взуття. Були ось такі новесенькі шкіряні туфельки від Clarks, не потребує ця фірма реклами, напевно, вона усім вам відома. Вони шиють дуже якісне, класне шкіряне взуття на стійкому каблуці, і по підошві було видно, що вони абсолютно не ношені. Ще були від Next ось такі от Chelsea, видно, що вони ношені, але вони, до речі, шкіряні, з натуральної шкіри.
Взуття сьогодні, як і сумок, дуже багато. Ось такі ще були туфельки з натуральної шкіри. Від Next сліпони в такому леопардовому принті. І ось такі от босоніжки, теж новесенькі, але вони не з натуральної шкіри, на стійкому каблуці з такими тоненькими лямками. Взуття все впереміжку, і літнє, і осіннє, зимове. І ще мені сподобалися ось такі новенькі еспадрильї. Вони, бачите, такі ніби як ляні, плетені, з такими от зав'язками на танкетці йдуть. Показую вам взуття усе вагове і нагадую, ціна за кілограм сьогодні 399 гривень, практично 400 гривень. І гляньте, були ось такі ще непогані чоботи, високі, в коричневому такому кольорі, і вони з натуральної шкіри. З такими бронзовими вставками на каблуці, тут така от пряжка і каблучок дуже зручний, невисокий. Ось такі ще були кеди леопардові, стан доволі непоганий. І тут поруч бачу ось такі от високі Челсі в бежевому кольорі, хороший стан, але вони не з натуральної шкіри, це замінник. Дивимося з вами далі. Були ще ось такі от чоботи, вони текстильні, надзвичайно довгі, такі от чоботи панчохи йдуть, як в обліпку по нозі. В дуже хорошому стані, без дефектів, взагалі по підошві видно, що вони не ношені, тобто новенькі. А тут у нас були ось такі от лаковані лофери, теж в непоганому стані, в принципі, добре збережені. Просто трішки замазані, треба їх добре відтерти. А тут у нас ще ось такі на шнурівку черевики в бежевому кольорі, такий значок тут Шанель, звісно, це не Шанель, і підошва якась така доволі дивна в них. Всередині вони, до речі, йдуть утеплені, тобто підійдуть і для зими. А тут у нас ось такі замшеві лофери в досить хорошому стані. А це конверси, білі, текстильні, стан теж непоганий. Поруч ще ось такі в такому пудровому кольорі, уже високі, на більш грубій підошві. На цьому з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.